Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Подорожі Надії. І сьогодні ми прогуляємося з вами по столиці нашої улюбленої сусідки Польщі, по місту Варшава. Варшава змінюється на очах. Економіка Польщі росте, і це видно по зовнішньому вигляду польської столиці. Нашу прогулянку сьогодні ми починаємо з місця з цікавою історією, з Палацу культури і науки. Будівництво палацу було радянською ініціативою. Побудували його в 1955 році силами радянських працівників. Ця будівля знаменита тим, що викликала і викликає багато суперечок в самій Польщі. Багато поляків були за те, щоб цей хмарочос, як символ окупації пережиток комунізму, був знесений. Інші вважають, що пам'ятник архітектури потрібно зберегти. На 30-му поверсі знаходиться оглядовий майданчик. Підняття на нього коштує 20 злотих. Ще недавно Палац культури і науки був найвищим в Варшаві, а зараз ця будівля поступилась новим сучасним хмарочосам. Розібратися з транспортом в Варшаві дуже легко. Ось є українська мова. Ми беремо квиток паперовий на 20 хвилин. Він діє на всі види транспорту. Далі, так, повний, у нас два квиточка. Є, прийняти. І оплачуємо. Так, все. Чекаємо нашого квиточка. І цей квиток діє 20 хвилин на всі види транспорту. От один квиточок. Ось тут буде другий квиточок. Все, їдемо. Квиточок. Ставимо сюди. Пропечатується. І проходимо. Ми приїхали в самий центр Варшави і пройдемо королівським шляхом. Але спочатку я хочу зайти в костел Святого Хреста, в якому знаходиться серце Фредеріка Шопена. Цей костел був двічі зруйнований. Один раз на початку Другої світової війни, другий раз в 1944 році. Відбудували ж храм вже в 50-х роках минулого сторіччя.
Видатний польський композитор Фредерік Шопен заповів, щоб його серце покоїлось на батьківщині в Польщі. Останню волю виконала сестра композитора Людвіка, яка нелегально вивезла серце брата з Парижу і передала священникам в костел. Спочатку воно знаходилось в підземеллях храму, а в 1880 році його перенесли в нішу однієї із колон костелу. В 1944 році реліквію серця Шопена зуміли зберегти, так як напередодні вивезли його в місто неподалік Варшави. І вже в 1945 році серце композитора повернули до костелу. Дізнавшись цю історію, я дуже хотіла відвідати цей храм і підійти до колони, де знаходиться серце великого польського композитора Фредеріка Шопена. Ми прийшли на замкову площу, в центрі якої знаходиться колона Сігізмунда Вази, який в свій час переніс столицю Польщі із Кракова до Варшави. Тут знаходиться Королівський замок, і ви бачите, яка довжелезна черга до музею. Тому в нього ми і не пішли. Мені дуже подобається атмосфера старого міста. Далі ми направляємося до ринкової площі. По дорозі я заглянула в найстаріший католицький храм Варшави, який був побудований в 1390 році і служив для коронації і похорон польських князів і королів. І ви зараз можете відчути цю атмосферу, коли в храмі лунає орган, а навколо зачаровують вітражі. Далі ми йдемо на ринкову площу старого міста. Важко повірити, але площа повністю відбудована після Другої світової війни. Будинки реконструювали по старинним документам, картинам, фотографіям і листівкам. В центрі площі символ Варшави – русалка Сирена із щитом і мечем. Вона захищає місто.
Недалеко від ринкової площі знаходиться барбакан, який розділяє місто на старе і нове. Це одна із небагатьох збережених фортифікаційних споруд. Був побудований ще в 1540 році за проектом архітектора Джованні Батіста. Зараз моя найулюбленіша рубрика, де і що смачно поїсти. І спочатку ми зайшли в бар «Млечний». Це популярні бюджетні закусочні в Польщі, які залишились ще з соціалістичної доби. Млечні бари роблять ставку на страви традиційної польської кухні. Тут смачно і просто. Вони настільки популярні, що сюди навідуються відомі в Польщі люди. Ми швидко визначили, що вибрати. 6 злотих, на наші гроші 54 гривні. Ну, 55. Смачно. Ви знаєте, порції досить великі. Ось картопля коштує 40 гривень, капуста 48. Котлета коштує 126 гривень. І спробуємо капусточку. Картопля спробувала, смачно. Капуста смачна, молода. Так, і спробуємо котлетку. Покажу вам, як вона виглядає. Ось, трошки сподобався. Дуже смачна. Я так вважаю, що вона куряча, мені здається. Дуже смачно. Порції великі, вам раджу поїсти. Ввечері в Варшаві особлива атмосфера. І ми вирішили прогулятись по королівському шляху. В Варшаві відчуваєш, що ти в столиці братської країни, яка дуже допомагає українцям. Що відразу відмічаєш, це кількість українських прапорів на будинках поруч з державним прапором Польщі. Ми дуже зраділи, коли побачили веселку, яка ніби обіймає старе місто. Побачити веселку в подорожі – це гарна прикмета.
Зараз ви можете побачити президентський палац, який ввечері особливо гарний. Повечеряти ми вирішили в ресторані традиційної польської кухні «Запечик», де можна спробувати журик, галонку, флячки волові, піроги і інші смаколики. Мені дуже подобається атмосфера в цьому закладі. В старому місті я зустрічала ще два ресторани цієї сітки. Один з них безпосередньо біля ринкової площі. В ресторані «Запечик» дуже багато відвідувачів. А це означає, що тут смачно. Коли ми приїжджаємо в нову країну, ми намагаємося скуштувати аутентичну кухню, яка характерна для цієї країни. В цьому закладі ми були вже неодноразово. Замовили журик і флячки волові. Так виглядає журик. Це жур. Подається з ковбаскою і яєчком. А ось так виглядають флячки волові. Давайте спробуємо. Це дуже смачно. Це дійсно треба спробувати. Ввечері ми відчули справжній дух чудового міста Варшава. Ще зайшли на Замкову, а потім і на Ринкову площу. Прогулялись, зазирнули в очі русалці Сирені і загадали бажання. Ось така у нас вийшла прогулянка по чудовому місту Варшава. Відвідати все заплановане у нас не вийшло. Залишили на наступну подорож. Друзі, якщо ви плануєте відвідати чи вже були в Варшаві, залиште свій коментар під відео. Підписуйтесь на канал Подорожі Надії і до нових зустрічей в нових містах.